Осінь наступає. Осінь наступає, літо не здається, фарбою малює, немовби сміється. Вже цілком дерева у жовтім вбранні, немов та дівчина, що на виданні. Жовтизна, мов ляпки на зеленім тлі, а віття, як лапки, тендітні пташині. А ще незабаром бабине літо, і всяким добром комори набито, а небо як ясне і пречудове. Ні хмарки немає на ньому, листочки на кущі пурпурові контрастом зеленому фону. Осінь темп свій набирає, і літо дало на це ніби згоду, що осінь його міняє і змінює також погоду. Швидко прийдуть холодні дощі, всі поховаються в хатах, згадуватимуть минулі радощі та нового літа чекатимуть.